Всім привіт на каналі Бухгалтер-Консультант. Сьогодні я розповім про те, як заблокували мою сторінку Instagram. Це відео про те, як відновити доступ до втраченого аккаунту, якщо вашу Instagram-сторінку взламали. Це відео буде корисним тим, в кого є власний бізнес, власний блог, хто інфлюенсер, блогер та просто експерт. Якщо у вас є Instagram-сторінка, то це місце, де ви комунікуєте з вашими клієнтами. І я не знала, скільки Instagram приносить мені коштів, поки мені не заблокували сторінку. І так, почнемо спочатку, для того, щоб не сталося такого, що вам зламали сторінку, саме зловмисники, вам потрібно її захистити. Перший етап – це двохетапна аутентифікація. Вам потрібно зайти в налаштування, конфіденційність та безпека та встановити двохетапну перевірку та аутентифікацію вашого облікового запису. Є кілька варіантів в Instagram, як це зробити. Перше – зберегти резервні коди. Ви можете зробити принтскрін, а можете просто скопіювати резервні коди для того, щоб при зламі вашого облікового запису ви могли зайти туди, використовуючи резервні коди. Друге – налаштувати аутентифікатор. Це додаток, це може бути Google Аутентифікатор, і ви будете отримувати пароль спеціальний для входу, який буде постійно змінюватися, і ви будете його вносити у Instagram. При вході у вас буде запитувати код двохетапної перевірки. Третій варіант двохетапної аутентифікації – це отримання ес ем ес на WhatsApp, до прикладу, або, до прикладу, ес ем ес на телефон. Обов'язково скористайтесь цим і налаштуйте двохетапну перевірку на всі облікові записи, які взагалі у вас є. Електронні пошти, телеграми, instagram, Facebook та інші різні сервіси, які у вас є. І так, коли мою Instagram-сторінку взламали, мені змінили назву профілю, телефон, імейл і все, що було пов'язано з моєю сторінкою. Тобто все було змінене. І, звичайно, що пароль до облікового запису. Відповідно, все, що з'єднувало мене з моїм обліковим записом в Instagram, залишилась основна електронна пошта, яку я використовувала при реєстрації Instagram-сторінки. Її неможливо змінити. І це єдиний спосіб, як можна з вами зв'язатися після взламу вашого облікового запису. Що я зробила далі? В інтернеті я знайшла статтю і посилання саме на Instagram довідковий центр, де було написано «Взлам вашого облікового запису». Я думаю, що мій обліковий запис зламали. Далі ви переходите і прописуєте назву облікового запису вашого, яка дійсна на даний момент. Тобто, якщо вам змінили, ви пишете нову назву облікового запису, натискаєте далі. І якщо у вас немає резервних кодів та більше нічого немає, в такому випадку ви проходите Відео селфі обличчя. Ви крутите головою і відправляєте ваше відео селфі на Instagram підтримку. Увага! Instagram підтримка розглядає такі запити звернення протягом приблизно двох-трьох тижнів. Я очікувала два тижні, два тижні, два тижні. Протягом двох тижнів від мене відписалось триста підписників. А, я не мала зв'язку з клієнтами, я переживала, тому що всі контакти, всі клієнти переписували зі мною через Instagram. Це була моя робоча сторінка, я втрачала гроші кожного дня. А Instagram не реагував. Я почала писати на спеціальні електронні пошти Instagram підтримки. Це security собака mail крапка instagram крапка com. І друга пошта – це fishing instagram крапка com. Протягом цих двох тижнів я не знала, чи отримала Instagram підтримка мій запит. Як мені говорили в підтримці Мета, я з ними постійно була на зв'язку, скільки вони реально відповідають. Це підтримка платіжної системи вашого рекламного кабінету MetaPay. І коли ви з ними спілкуєтесь, то там дівчата відповідають постійно і дуже швидко. А Instagram підтримка, саме підтримка безпеки, взагалі не відповідає, тобто вони вам не відписують.
Я писала на цю пошту security собака ем, Instagram, собака, Instagram, Instagram, собака.
Я писала неодноразово на цю пошту повторно після того, як відправила кілька разів відеоселфі обличчя на підтримку security собака mail крапка instagram крапка com. На цю пошту я писала постійно протягом двох тижнів і результату не отримала. Після двох тижнів я отримала підтвердження саме по трьох відеоселфі, що так, це ваш обліковий запис, прошу вам резервний код, відновлюйте ваш доступ до вашої інстаграм-сторінки. Мені просто повезло, що це сталося до місяця часу, оскільки я змогла відновити всі пости та всі відео, які були втрачені. Тобто саме зловмисник заблокував, видалив і архівував всі дописи, всі відео, поставив на видалення. Якщо б ми не встигли відновити протягом тридцяти днів, вони би зникли безслідно. Після того, як я зайшла на свою інстаграм-сторінку за допомогою резервного коду, який прийшов від пошти security собака mail крапка instagram крапка com, я змогла відновити всі облікові записи, перейменувати його, налаштувати повторно рекламний кабінет, налаштувати чат-боти і відновити роботу моєї сторінки. За відновлення інстаграм-сторінки, увага, спеціалісти в Україні просять чотириста плюс доларів. Уявіть собі. А я зробила це абсолютно безкоштовно. Тому я рекомендую для того, щоб ви змогли відновити інстаграм-сторінку. Якщо ви попадете в таку ситуацію, будь ласка, розміщайте особисті фотографії на своїй сторінці. Це потрібно для того, щоб підтримка звірила, перевірила відео селфі обличчя, ваші фотографії, які були на сторінці, і сказала вам, це ваша сторінка чи ні. Якщо ви продаєте будь-які інші товари, на Instagram-сторінці і у вас немає особистих фотографій, тут вам можуть відмовити. Тому, будь ласка, прямо зараз розмістіть кілька фотографій, а бажано більше фотографій з вашим а, обличчям, для того, щоб підтримка змогла вернути ваш обліковий запис. Я сподіваюся, я була для вас корисна і ви зекономите як мінімум чотириста доларів на відновленні Instagram-сторінки втраченої. Будь ласка, будьте дуже обережні, не переходьте за повідомленнями, а, масками на сайти масок і не вносьте ніде дані логіну і паролю вашого облікового запису в Instagram. Як говорить підтримка, вони ніколи не пишуть у приватні повідомлення, вони шлють всі запити на пошту. Тому, будь ласка, якщо вам приходить повідомлення в Instagram а, про перехід на якийсь сайт, що вас заблокують протягом сорока восьми годин, сайти маски, перейдіть на сайт, несіть пароль, логін, не переходьте, ігноруйте такі повідомлення. І в такому випадку ніхто вас не взламає. А якщо взламали один раз, то будуть пробувати взламувати повторно. Тому одразу налаштуйте двохетапну аутентифікацію. Я сподіваюся, було для вас корисно і ви не зробите таких помилок і будете захищені. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і побачимося з вами у наступних відео на каналі Бухгалтер-Консультант. Всім па-па!